Наукові дослідження показують, що люди з низькою самооцінкою заробляють менше, ніж інші, і частіше залишаються без роботи. Людей з заниженою самооцінкою буквально переслідують невдачі в особистісному житті. До мене звертається багато людей, в основі проблеми яких лежить знижена самооцінка. Цікаво те, що сама людина може навіть не усвідомлювати цього, поки ми не почнемо детально вивчати та розглядати важливі аспекти її життя. Самооцінка починає формуватися з народження і може змінюватися протягом життя. Основні аспекти, які можуть негативно позначатися на самооцінці дорослого. Надмірна ідеалізація всього навколо, нав'язані інстаграмні відретушовані ідеали краси, життя, інтелекту, відсутність відчуття внутрішньої індивідуальності, надмірний страх чужої думки, насмішок, негативний досвід, страх повторити помилки, недоліки зовнішності, які можна собі допомогти перестати порівнювати себе з іншими. Всі з нас унікальні, у кожного є свої плюси і мінуси. Перестати заважати на чужу думку. Просто подумайте, скільки часу у вас займають думки про інших людей. Про близьких та важливих багато, а про людей, що не входять в це коло, практично ніскільки. Саме стільки часу вони витрачають на думки про вас. Не скільки. Уважно відслідковуйте думки про самих себе. Ніякої критики, негативу та зневажливих висловлювань у свій бік. Змінюйте фокус уваги на свої досягнення, хваліть себе та зізнавайтесь у любові. Позбавляйтесь відчуття провини та думок «я комусь щось винен». Ніхто нікому нічого не повинен. Весь час за все вибачатись – дуже погана деструктивна звичка. Практично будь-які недоліки піддаються корекції. Навчання, спорт, косметологічні та естетичні послуги. Головне – мати бажання та сміливість взяти відповідальність за своє життя на самих себе.